Мої вітання, дорогі підписники каналу «Шкода, що не VAG». Вітаю вас. Ми на авторинку в місті Луцьку будемо для вас знімати цікаві, е, цікаві ходові автомобілі. Що знаєте, є така пісенька, хто не бував у Луцьку, то перекуп упарить пуцьку, знаєте. Тому, щоб вам не впарили пуцьку, замовляйте підбор, в будь-якому випадку перевіряйте авто перед покупкою. Вам бажаю вдалих продаж, вдалих покупок, кому як. Приємного перегляду, мої золоті підписники. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Ось давайте отакий цікавий екземпляр, так як вже зараз зима. Такий варіантик, це є Renault Kadjar, бозешний, на механіці один і п'ять дизель. Ось такий варіант, шістнадцять дев'ятсот доларів на старті ціна даного автомобіля. Blue Cosmo комплектація. Ось дивіться, резина літня, звісно, але от вироботка дисків трохи є вже в машині. Ось дивіться, в такому стані є от комплектація машини. Літня резина. Ось такий варіант. Це перший варіант, в принципі, зараз як це як не, як не як актуально. Також йдемо далі. Що візьмемо? Давайте глянемо. Ходова машина, це є Renault Scenic, я вам за них неодноразово казав. Ось дивіться, одинадцятий рік, сім тисяч сімсот доларів ціна на старті даного автомобіля. Ось номер телефону записуйте. двісті сімдесят тисяч заявленого пробіга. Ось дивіться, такий є гольфік. один і чотири, Т С I двигун. Сам паркується, класна комплектація, ксенони, вісім тисяч дев'ятсот доларів, заявлений пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Максимально на автоматі. Ось такий варіант. Тут я вам скажу, суха коробка ді кю двісті. Її потрібно перевіряти, тому якщо ви не розбираєтесь, краще, тому що щеплення стоїть на такий автомобіль двадцять п'ять тисяч гривень в районі. Ось давайте також ходова машинка на сьогоднішній день. Це є от два і нуль, бе сім, фор моушн, Passat, така в мене машинка була, така, дивіться, на зимовій резині, титанчики, двадцять першого року зимова резина. дванадцять тисяч триста п'ятдесят доларів на сайт, на старті. Е, машина з Швейцарії. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат. Ось такий варіантик. Давайте глянемо, що по салоні автомобіля. Тому ясно, що потрібно машинки перевіряти, тому що заявлений пробіг такий, от автомат. Автомат в машині, клімат є, але старіший клімат в машині, мультикермо, шкіряний салон. Давайте глянемо бе вісім Passat. Седан, чорний колір, також машинка вже на зимових резинах. Комплектація така собі.
Е, так, це є сімнадцятий рік, але ціна даного автомобіля п'ятнадцять сімсот доларів. За сімнадцятий рік, два і нуль дизель. Давайте номер телефона вам скажу. Ось нуль шістдесят сім двісті сімдесят сім тридцять один сорок. Непогані машини, у мене самого бі вісім Passat, але в мене максимальна комплектація. І ясно, м-, ціна моєї машини шістнадцятого року, я за неї хочу, скільки за неї? Ну, за двадцять один віддам. Он людина відкрила, відкрила двері. Ось. Бачите, складання дзеркал в машині, мультикермо, шкіряне кермо. Ось дивіться, в якому стані сидіння. Це вже є нова магнітола, бачите, їхня новіша. Ось в такому стані салон. Ясно, що ціна машинки залежить від комплектації, все залежить від комплектації, від сві-, від кольору і так далі. Тобто, ну, якщо машинка така буде з щитком, з ледовським, з всім, всіма наворотами, бачите, машинка сама паркується, автопарковка функція є. Тому якось отак, такий варіант цікавить, набирайте. Йдемо далі. Йдемо далі. Давайте оглянемо вам от, от дивіться, який новий, він вже давно стоїть, але бачите, чекає свого клієнта. Це є бі вісім Passat, новіший вже, рестайлинговий, двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Повний привід, шкіряний салон, Q-Light, топові фари, топова навігація, два ключа, Webasto, машинка з Webasto, що зараз актуально на сьогоднішній день Webasto. Ось дивіться, Шкода Octavia ви ер ес, повний привід, два і нуль, сто тридцять п'ять кіловат машинка, двадцять дві дев'ятсот доларів, без підфарбувань. Дуже крута. Крута машина. Мені ва-, ва-, от як не дивіться, які ковші, сидіння, які в машині, ер есочні, все як не має бути. От дуже класний варіант. Тому, якщо цікавить, також, якщо потрібно глянути, телефонуйте. Е, якщо ви навіть побачили якийсь варіант на ринку, можете набирати. Ось давайте от Кашкай два плюс два. Такий варіантик. Безключовий доступ, дивіться, який салон машинки. Панорамка, все як не має бути. Машинка десять триста доларів, один і п'ять дизель, панорама, десятий рік, нуль п'ятдесят двісті шістдесят три шістдесят один сімнадцять. Камера сімимісна, панорама, все як не має бути машинка. От також ходова машина, давайте глянемо на ринку. От Renault Megane чотири, тринадцять триста доларів, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті одна тисяча заявлена пробіг. Така ходова машинка, це автомат, тут є ді сі чотири, це їхній робот, але в принципі робот уже в них адекватний, тут ходить ці робота. Робот, якщо його вчасно обслуговувати, все нормально, не давати трендулей по машині. Ходить вони своїх триста-триста п'ятдесят тисяч. От такий меганчик. Ціна, в принципі, адекватна, тринадцять триста, тому що такі машинки оглядав і вони дорожчі були по ціні. Якщо цікаво, то бачите, навіть це восьмого року, дивимося, чи машинка на зимових шинах. Так, на зимових шинах. Ну, давайте Alltrack бі вісім, це, знаєте, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, мертві зони в машині. Дивіться, бачите, дивіться, як Alltrack відрізняється. Оце їхні вставочки такі, да? Бачите, ну, крута машина. Дивіться, які нікеліровані ці. Ось дивіться, комплектація по машині. Дивіться, який ледовський щиток в машинці, все, все як не має бути, старт-стопи, безключовий доступ є? Є, дивіться, безключовий доступ всіх дверей. Має також в машині мої безключовий доступ всіх дверей, сама паркується, двойні стеклопакети в них комплектація є. Тому якось отак. Йдемо далі.
От давайте такий Nissan Qashqai, це є двадцятий рік, бачите, є різні ціни на машинки, двадцятий рік. нуль дев'яносто сім чотириста сорок сорок чотири вісімдесят вісім, автомат двадцять триста доларів. один і п'ять дизель, тут стоїть варіатор, тому потрібно дивитися, перевіряти автомобіль, як він, що і як. От такий кашкайчик. Ідемо далі. От ще давайте один Міган глянемо. Ціна тринадцять п'ятсот доларів. Добрий день. Limited, сто сімдесят одна тисяча пробігу в машині, дивіться. Ну, літня резина, ясно, що людина, думаю, скине ще на резину. Ось номер телефона, якщо потрібно, записуйте. Так, ідемо, ідемо глянемо Outlander. Також ходова машина на ринку. Мене за них питають. Ну, Колеос на, на, на любителя, там я вам це вже говорив неодноразово. От давайте Outlander глянемо, це є одинадцятий рік. дванадцять двісті доларів ціна даного автомобіля, два і два дизель. Ось такий варіантик. Зимова резина, бачу, стоїть, двісті п'ять заявленого пробіга. нуль дев'яносто п'ять шістсот сорок п'ятдесят три п'ятдесят три. Ось такий варіант, якщо потрібно, телефонуйте, набирайте до продавця. Також кажу, дивіться, яка резина в машинці. Ось такий варіант. Також Renault Grand Scenic, популярне авто на ринку. один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, дев'ять двісті доларів, сертифікат в машинки присутній, нуль п'ятдесят п'ятсот сорок один двадцять чотири дев'ятнадцять, дванадцятий рік, зимова резина Michelin, вироботка дисків, в принципі, мінімальна. Дивимося, що по салону. По салону ось таке кермо, кермо не перешите, в машинці підфарбоване, але от таке навігація, клімат-контроль в машині присутній, також ходова машинка на ринку. Часто люди за них питають. От дивіться, ще один меганчик, дуже багато є меганчиків четвертих. Вибора, вибора хватає. тринадцять п'ятсот доларів. Свіжа, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. В неї один і шість дизеля, автоматик. Ось номер телефона, тому телефонуйте, записуйте. Ось такий варіант. Також, напомню, перевіряйте авто завжди, тому що на сьогоднішній день дзвониш до продавця, одне говорить, а приїжджає зовсім по факту інше. Ось така лагунка, два літра, автомат, вісім п'ятсот п'ятдесят доларів. Непоганий варіант, скажу вам. Ці машини йдуть, тут простий японський йде автомат, мотори в них класні, трафіковські, дивіться, в якому стані кермо. Все тут є простий автомат, а така в універсалі лагуна. Якщо цікавить, набирайте. Ось такі, така лагунка. Також давайте глянемо на Гольф п'ятої моделі. Також цікавий варіант. Пробіг заявлений сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіга, є їхній надійний один і шість ем пе ай двигун. Ось ціна даного автомобіля, номер телефона. Потрібно перевірити по ВІН-коду. Перевіряйте. Е, так, такий варіантик в хетчбекі. Зимова резина Uniroyal.
Ось такий гольфік, якщо цікавить, давайте глянемо. Також от є от Renault Megane три, ходова машинка, я вам казав, їх дуже їх люблять, підписники люблять їх. Постійно їх, але, але цінника немає по машині, тому вам не підскажу. Бозешний, класна комплектація. Ось Peugeot триста восьмий, п'ятнадцятий рік, автомат один і шість, одинадцять сімсот доларів, один і шість H D I двигун їхній вже перевірений. Класна комплектація, дивіться, яка класна зимова резина, титанчики їхні. Давайте глянемо, що там у нас по машинці. Ось дивіться, тут є вже, напомню вам, тут стоїть не робот, а надійний японський їхній автомат. От давайте глянемо Opel Vivaro десять дев'ятсот, восьмий рік, два і нуль дизель, вісімдесят чотири кіловата, номер телефона. Ось отак. Давайте глянемо третій Меган. дев'ять чотириста доларів ціна даного автомобіля, зимова резина вже в машинці, дванадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Ось є номер телефона, це є К дев'ять К, вже вам говорив неодноразово, дивіться, які дзеркала в машинці. Давайте глянемо, що по комплектації. Дивіться, яке класне кермо в машинці, прикольно зроблено. Така строчка джі ті Line, типу, і ка пе пе також джі ті Line. Ось от такий варіант, якщо цікавить, набирайте. Renault Scenic, це не Grand Scenic, а просто Scenic, також машинка вже на зимовій резині, але, але на роботі. дев'ять дев'ятсот доларів, п'ятнадцятий рік. Тут є не автомат, а робот, тому як кому, коли купляєте, перевіряйте, тому що потім можна трошки попасти на ремонт, але в принципі на кожен товар є свій покупець. Люди також такі ці машинки купляють і повірте мені, то есть, ось таке Volvo п'ятдесят. Ходова машина, вже неодноразово казав, перевіряв багато, їх дев'ять сто п'ятдесят, це є два літра дизель. Ось такий варіант. Шестиступенчаста механіка, номер телефона, два ключа в машині, Швейцарії. Цікавить, набирайте. Ось давайте глянемо кадік. Такий, дивіться, новіший кадік. Знаєте, оглядаємо вам такі цікаві варіанти. Дивіться, яка зимова резина в машинці. сімнадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят, ось є номер телефона. Давайте глянемо, що в машині по комплектації. По комплектації. Ось в такому стані машинка. Кермо пластмасове, але таке. Давайте глянемо. От давайте глянемо Opel Astra K. Також ходова машина. Машинка один і шість дизель. Тут цепочка стоїть, але в принципі ресурсні двигуни можете брати, автомат. Тут автомат в машині нуль п'ятдесят, не робот, нічого, не, не варіатор. сімнадцятий рік, двісті сорок сім тисяч пробіга. В машині лобове, звісно, міняне, але от така астрочка.
Давайте глянемо ще от ходова машина Passat B сім, Comfortline, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. два літра дизель, автомат D Q двісті п'ятдесят коробка, два ключа, сертифікат, страховка, все є, якщо потрібно, ось він-кодик собі, перед тим, як купляти машинку, чикси, пробили по він-кодику собі і собі пішли. Давайте он далі, он Тауранчик дев'ятнадцятого року, дивіться, який сам паркується на класній комплектації, резина Ханкок зимова, двадцять тисяч доларів ціна, звісно, двісті чотири тисячі заявленого пробіга. Є номер телефона, тому, якщо цікаво, ставте на паузу. Ставте на паузу. Дивіться, які круті сидіння в нього, типу, ну, взагалі просто. Круто дуже. Ось такий варіантик дуже класний, теж мені подобається. Дивіться, яка Q, Q, бачите, прикольно. Ну, такий варіант, якщо цікавий, так що у нас зараз мінус. Але я думаю, що це ось також третій Міган, одинадцятий рік, сім тисяч сімсот доларів. Як ви звернули увагу, що все залежить багато від різних факторів, чому така ціна машини, від комплектації, від пробігу, від стану машини. Давайте глянемо Шкода Octavia п'ять і Шкода Superb. Давайте, Шкода Superb коштує вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Це є сімнадцятий рік, антиблікове вікно, лобове. Ось такий варіант. Давайте глянемо Octavia. дев'ять тисяч триста доларів, це двохлітрова дизельна Octavia, ску таку на сьогоднішній день, так, ску не таку, а так там. На сьогоднішній день дев'ять тисяч триста доларів, це, але це десятий рік, потрібно дивитися, чи там є комонрель, чи там насос форсунка, то есть. Але зимова резина, дев'ять тисяч триста на старті, механіка, мультикермо, кондиціонер в машині, проста магнітола, там сама їхня ця проста, от в такому стані кермо. Давайте глянемо ще один меганчик. десять тисяч доларів, без підкрасів, бозешний. Бачите, як зразу різниця ціні, яка відрізняється. дванадцятий рік, два комплекта гуми, без підкрасів. Ось є номер телефона. Ну, давайте глянемо Golf сьомої моделі. Це також ходова машина, я вам казав за цю машину. одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось є контакти, тому телефонуйте, записуйте. Також підписка на канал, шкода, що не VAG, проханечко підписатися, ставте лайки, коментуйте відео. Чи заходять вам такі автомобілі, які вам автомобілі подобаються, ви також коментуйте обов'язково. Давайте глянемо коричневий сценік там також. Коричневий сценік. одинадцять тисяч вісімсот доларів. Він був раніше, ринок, зимова резина, бозешний. Бачите, от тринадцятий рік, двісті двадцять сім заявленого пробіга, номер телефона. Ось сертифікацій, їхній документ по проходженню техогляду. От бачите, от, показує, коли що як проходжено, на якому пробізі був це. Так, що йдемо? Давайте глянемо B шість Passat, також ходова машина.
B шість Passat, два літра дизель. Це є десятий рік. Тут Common Rail, але ще літня резина в машині. Такий класний колір дуже от в машині. От. Показує сто сорок одна тисяча пробігу. Ну, дуже-дуже, звісно. Але ціни не вказано. Я думаю, що якщо тут дійсно там сто сорок одна тисяча пробігу, ну руль, дивіться, в якому стані. Руль, ну, в непоганому стані, сидіння, клімат-контроль, Webasto навіть в машині є. Дивіться, R N S триста, ой, R N S п'ятсот десять магнітола. Ну, такий пасатик, звісно, не ржавий, нічого. Дивіться, які титанчики в машинки. Ну, капсула, прям капсула часу, знаєте, якщо дійсно, дійсно там такий пробіг, дивіться, який. Ну, тут є якийсь нюанс такий, але це все мелочі життя. Тобто такого візуально якихось немає, таких ржавчин, нічого, тому капсула часу. Давайте глянемо, що такий Passat B вісім, ходова машина, знаєте, питають, що одні Passat, чому одні Passat? Тому що це ходова машина, їх люблять всі і купляють їх, і в мене так само Passat. Тому я, мені подобається ця машина, і я на них звертаю увагу. Ну, але бачите, вісімнадцять дев'ятсот сімдесят доларів. Це залежить від комплектації, від року і від стану автомобіля все залежить по ціні. Давайте глянемо Superb в універсалі. шістнадцять триста доларів ціна даного автомобіля. Це є п'ятнадцятий рік, один і вісім бензин, T S I газ, газ, бензин, навіть написаний сто сімдесят тисяч пробігу. По машині така супербешка. Вон, дивіться, навіть є Octavia А сім. Ось така. Ліфтбек чи седан, треба глянути. Що там, не знаю, сьома. Ліфтбек чотирнадцять п'ятсот. Давайте, давайте глянемо, що там ззаді у нас. Да, ліфтбек. Ліфтбек. Бачите, от є от. Воно сразу чик, даже шнурочок цей сразу відкривається. Добрий день. Так, ось такий варіант. двадцятий рік. Новіший вже сценік. Дивіться, які круті фари в машині, зимова резина, круті диски в машинці. Взагалі, звісно, супер. Ось комплектація Intense, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Давайте глянемо, що там у нас у машині. Ось от такому стані. Тому так. Ось дивіться, також ходова машинка B сім Alltrack. Бачите, які титанчики, резина класна в машині. Бачите, відмінність, як знов нікеляшки класні. Це є дванадцятий рік, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Є сервісна книга, сертифікат, дуже класні машинки.
Дистронік в автомобілі є, а є якісь там незначні сколики, але такі роки машини, панорама в даному автомобілі. І дивіться, я навіть чую, є навіть вебасто. Це дуже крута штука. Людина собі не заводить машинку, собі гріється. Ось взагалі супер. Тому також ходова машинка, я її ставлю також на жирний плюс. Хороші машини, але хороший пасатик такий коштує, так і коштує в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Давайте глянемо такі ледовські два нуль Т Д І. Всі бачите, більшість людей вже на зимових резинах, на автоматі. два нуль, автомат тринадцятий рік, нуль п'ятдесят, нуль шістдесят один, шістдесят п'ять, тридцять шість номер телефона за пасатика. Давайте глянемо кадіки. Ці давно стоять кадіки. двадцятий рік, нуль дев'яносто вісім, дев'ятсот шістдесят, нуль п'ять, два нуль, звати Віктор, тому телефонуйте. Давайте глянемо, що по, по салону. Дивіться, салончик в якому стані, там все як не має бути, кермо, мультимедіа. Ні, ні, я так знімаю, типу. Ну. І також звати Віктор, телефонуйте за такого кадіка. Це є вісімнадцятий рік, по ціні телефонуйте, бо ціни немає, тому ось така, бачите, навіть подогрів лобового в автомобілі є. Бачите, такі полосочки йдуть на автомобілі. Ось Тауран, одинадцятий рік, один і шість дизель, десять дев'ятсот доларів. Така машинка один і шість дизель, одинадцятий рік. Ось нуль п'ятдесят, номер телефону записуйте, п'ятсот сорок один, двадцять дев'ять сорок один. Скажу тако, машинки. І ці мотори хватає їх, економні. Якщо ви більш їздите по місту, да, я би, в принципі, брав би один і шість дизель, бо, ну, все-таки двохлітровий, там, знаєте, більш тако на трасу, я рахую, його більш хватає. І регенерація часто починається, знаєте, сажовік забивається, тому що потрібно давати машинки трохи, ну, приїжджатися, ну. Тому звертайте увагу на такі от нюанси. Давайте глянемо от Кенго. Кенго, Кенго, чотирнадцятий рік. Ось номер телефона, одинадцять двісті доларів. Такий документ є, пасажир, коричневий колір. Ось ще одна Шкода Октавія сім в ліфтбек. Суперб є також вони в седані, в ліфтбеці. Зараз глянемо. От також звати Віктор, телефонуйте, номер, ціна машинки немає, але в принципі ось такий варіант. І давайте глянемо Суперб. Так, так, можна? Ось такий Суперб, це рестайловий Суперб, вони там йшли там з якогось, ну, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік там. Пішла вже рестайлові фари. <coughs> Бачите, підігрів лобового в машинки є. Комплектація класна, давайте глянемо Шкіряне кермо, підігріви, клімати, магнітола ер ен ес триста п'ятнадцять. Ну, то все таке. Ось такі о, є нюанси, але треба дивитися. Може багажник може десь не закритий, чи що, бачу, бо понамерзало, то так. Такі зараз погодка, наклеєчки, бачу, заводські є, все в машині є. Йдемо далі. Ось такий сценік є, вісім тисяч сімсот доларів, один і п'ять дизель, це є тринадцятий рік автомобіля. ка дев'ять ка двигун, ось номер телефону, не фарбовано, заявлено продавцем. Ясно, що потрібно перевіряти. Залізяки, зимова резина. Це є робот, шкіряне кермо, навігація автомобіля. Ну і в принципі ось такий варіант. Також Renault Megane три. Вже також людина вже перезулася. Бачите, ці вже з габаритними огнями. Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, добрий день. дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Відкрита машина? Відкрита, так. Бозешний, ось номер телефону, якщо цікавить. Бачите, є шильдик Б З, хороша зимова резина, бачу. Ось в такому стані машинка. Якщо цікавить, кермо рідне, але чуть підфарбоване. Тобто їхні цибулячки тут є, тут таке от. Так, так, так. Клімат в автомобілі, тобто машинки економні дуже, тому, якщо цікавить, набирайте продавця, по ціні домовляйтеся. Давно вже пригнана машинка?
Тиждень. Ця вчора заїхала.
Тиждень назад.
Ця максимальна комплектація тільки без панорами.
А ця, а ця максимальна комплектація без панорами. Яка ціна на віддачу буде? десять тисяч доларів. От дивіться, тільки но заїхала, максимальна комплектація, двісті чотири тисячі пробіга в машині. За десять тисяч доларів бозешна людина віддає. От, давайте, машинка відкрита, безключовий доступ в машинці. Тому, якщо цікавить, от дивіться, от, дивіться, в якому стані кермо, видно зразу, що кермо тут не перешите. Маш-, машинка, дивіться, яке сидіння в машині, подогрів сидінь, все як не має бути, клімат, е, навігація. Ось такий варіант, якщо цікавить, набирайте. Давайте глянемо, що по салоні ззаді. Ось в такому стані, ну, прикольний, десяточка собі і собі, от такий меганчик ви собі маєте. Ось такий. Це також ваш, да? Також дивіться, ще один меган базешний. десять тисяч доларів, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Людина, думаю. Ось давайте номер телефона ще раз продублюю вам, от дивіться. Записуйте, телефонуйте. Думаю, якийсь торг буде невеличкий біля автомобіля, тому також зимова резина вже в машині. Opel Astra H. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин двигун. Ось такий номер телефона, комплектація. Лобове також шістерочка, бачу, рідне лобове. Ось такі, бачите, шкіряні вставки сидіння. Цікавий такий варіант, набирайте продавця. Зимова резина також в машині вже поставлена, тому вже кольоровий монітор. Так. Ну, давайте зараз людина відкриє, тому якщо цікавить такий варіант, набирайте людину.
От бачите, от дивіться, який класний монітор. Ось отак. Задні весла, да? От такий варіант. Титанчики, все як не має бути. Телефонуйте. Ось звертайте увагу на такі автомобілі. Дивіться, яка крута Opel Insignia. два літра дизель, сто шістдесят кінських сил, це ді ті і двигун, два нуль ді ті, ді ті ейч, обманюю, ді ті, ді ті ейч, да. двісті тридцять шість тисяч пробігу машинки. Комплектація, максимальна комплектація. Дивіться, які класні круті титанчики. Добрий день. Яка ціна на віддачу буде машинки? Все, дивіться, пам'ять сидінь в машині. Перфорація ж, дивіться, яке кермо. Подогріви, все як не має бути. Дуже, дуже машина, дуже машина комфортна по трасі. Моя така машинка була. Дивіться, шторки, дивіться, яка комплектація. Акустика, все, е, навіть сабвуфер є, да, все, да? Да, ось такий варіант, якщо цікаво. Що буде на віддачу? десять вісімсот людина віддає таку машинку, тому звертайте увагу на такі машини, непогані машини. Це вже, знаєте, не ті опіля, що були колись. Ось я вам так скажу. Тому телефонуйте. Ось ліфтбеці Octavia сім, це є один і шість дизель, вісімнадцятий рік. Номер телефону, ви бачите, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу по машині. Е, говорив вам я вам за ці машинки, що в принципі, якщо ви десь там не гонщик, нічого, їздите по місту більшість так, то ви можете брати собі машинку цю в один і шість дизельним двигуном. Ясно, що краще б на механіці, там можна брати і де, там, де ді кю там двісті там умовно. Ці коробки там вже новіші пішли, вони вже все-таки трошки баги їхні убрали, там, тому якось отак можете. Ну, ясно, що воно все одно не така ресурсна, як ді кю там двісті п'ятдесят чи ді кю триста вісімдесят один, там. Тобто так, але таке, он, бачите, трошки вдихну повітря, дивіться, от Q п'ять, чотирнадцятий рік, автомат, номер телефона, повна комплектація в машинки. Давайте одну, вам він код скажу, ви можете собі перевірити заодно. Ну і в принципі, якщо потрібно, ми можемо перевірити також. Я вам завжди це казав, перевіряйте авто перед покупкою. Я не кажу, щоб ви там мене наймали, але перевіряйте, тому що є куча багато випадок, а людина, яка займається, більш крутиться в цій спре-, сфері, автосфері, вона знає якісь там больні місця машини, вам може щось підказати, бо людина от каже, я хочу автомат. А автомати, ви ж розумієте, бувають різні, а є хороші автомати, є нехороші. Ви можете приліпнути там на двадцять п'ять тисяч, там, на, на більше тисяч гривень, там, розумієте? Тому е, не жалійте, я рахую, тобто я там ні до чого не примушую, не жалійте і перевіряйте авто, тому що ви все одно, як при покупці, ви економите. Навіть якщо ви підборщику там заплатите чи своєму родичу заплатите, ви зекономите потім, навіть якщо він гляне стан коробки машини, ви зекономите. Ось, ось така сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, дев'ятнадцятий рік, максимальна.
Підігрів лобового є. Якщо цікавить, дивіться, колір класненький в машині цікавить, набирайте. Ось давайте ще глянемо такі, бачите, це вже рестайловий, третя рестайл, якесь там Мегана, п'ятнадцятий рік, якийсь, да. Е, ну, коротше, да, походу, думаю, да. Дивіться, Bose Limited, Limited, п'ятнадцятий рік. І ціна, дивіться, яка в машині, але потрібно двісті двадцять шість тисяч пробіга, сто відсотків, тисячу відсотків, тому перевіряйте. Ось B M W X один. Договірна ціна шістнадцять тисяч триста доларів. Давайте вам номер телефону я скажу. два літра дизель. Дизеляції непогані, тому можете сміло брати ці машинки собі. Ось такі варіанти. Тому ось такий ринок, такі на сьогоднішній день реалії. Ось такий гольфік сьомий. п'ятнадцять п'ятсот. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. Тому що можу вам сказати? Ось такий на сьогоднішній день ринок. Перевіряйте авто, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. А ми зустрінемося, як кажуть, десь там в нових відео, не знаю, там будемо старатися для вас щось знімати. Давайте ще таку Октавію. От дивіться, два літри Октавії, але номер телефона Лаврін вказує. Але номер телефона ось такий. Тому так.